Чи доводилося вам відчувати, що замість гармонії на шляху до духовного зростання ви стикаєтесь з розчаруваннями чи навіть зупиняєтесь? Сьогодні ми поговоримо про 5 найбільш критичних грубих помилок, які можуть вбивати будь-які прагнення до духовного росту. Але є й хороша новина. Кожна з цих помилок може стати вашим трампліном до глибшого розуміння себе. Залишайтесь зі мною, адже в кінці я розповім про найбільш руйнівну помилку, з якою, напевно, стикався кожен з нас і яка частіше стає тим нещадним вихором, що може зруйнувати наш духовний шлях. Привіт! З вами Ерія і ви на каналі Езотерія, де ми разом досліджуємо глибини самопізнання та духовного розвитку. Сьогодні ми розглянемо тему, яка близька кожному, хто хоча б раз робив кроки до гармонії з собою. Духовний шлях часто ідеалізують, але він також сповнений і викликів. Ви знали, що одна із найбільш жорстких помилок – це порівнювати себе з іншими. Чому це небезпечно і як це впливає на наш розвиток? Розберемося далі. Перша помилка – це думка, що духовний розвиток завжди має бути про радість, гармонію та світло. Духовний шлях – це процес. Він включає в себе не лише злети, але й падіння, сумніви і болісні роздуми. І це нормально, адже саме через виклики ми найглибше пізнаємо себе. Наприклад, багато хто вважає, що медитація завжди приносить умиротворення, але іноді вона може відкрити нам страхи чи навіть приховані емоції, які ми роками уникали. Це теж нормально, бо цей процес очищення. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, це не означає, що ви на хибному шляху. Це означає, що ви можете стати ближчими до себе. Коли ж починається справжнє духовне зростання і в чому це проявляється? Дізнайтеся далі. Друга помилка – порівнювати себе з іншими. Особливо це стає очевидним у часи соціальних мереж. Ви бачите ідеальні картинки, хтось медитує на березі океану, хтось розповідає про своє просвітлення. Але пам'ятайте, що духовний шлях у кожного унікальний. Ви не знаєте, через які виклики проходить інша людина за межами цих картинок. Наприклад, хтось за кілька місяців знаходить свій внутрішній спокій, а комусь для цього потрібні роки. І це не означає, що ви робите щось неправильно. Це означає, що у вас шлях інший, і він правильний саме для вас. Зосередьтеся на собі, на тому, що резонує саме з вашим серцем. А що може стати ілюзією на шляху до духовного зростання, я розповім далі. Тож третя помилка – уникати своїх тіньових сторін. Деякі люди прагнуть бути лише світлими, ігноруючи негативні емоції, страхи чи гнів. Але справжнє духовне зростання починається тоді, коли ви приймаєте всі аспекти себе.
Ваш страх, ваші сумніви, ваш біль – це теж частини вас. І важливо зрозуміти, що наше життя складається із світлих, і з темних сторін. Це як інь і ян, день і ніч, світло і темрява. У природі існує ця дуальність, і вона присутня і у нашому житті. Але вона формує єдність, єдність протилежностей. А боротьбу створюємо ми, якраз не приймаючи оті свої тіньові сторони. Наприклад, замість того, щоб ігнорувати гнів, запитайте себе, чому я агресую? На кого? Яка причина гніву? І виявляється, що ви гніваєтесь, наприклад, на партнера, який постійно пропадає на роботі, а ви хочете проводити з ним більше часу. І замість того, щоб подавляти гнів, ви вирішуєте говорити з ним, пояснюючи свої почуття, не звинувачуючи, не нападаючи, а щиро ділитесь тим, що для вас важливо. Мені дуже бракує часу, який ми проводимо разом. І я хочу відчувати більше твоєї підтримки і любові. І обговоривши все, ви знаходите рішення планувати час так, щоб проводити 3-4 вечори разом. Ця ситуація показує, що навіть негативні емоції, такі як гнів, можуть допомогти, якщо направити їх в правильне русло. Пам'ятайте, що наші деструктивні відчуття, виклики, випробування – це уроки, які нас чомусь навчають. Ми не можемо пізнати світла без темряви, любові без ненависті, радості без страждань і прозріння без ілюзій. Духовний шлях не означає позбутися своїх тіньових сторін, а навпаки, навчитися їх приймати і за потреби працювати з ними. І це і є гармонія. Друзі, а що вам допомагає впоратися з вашим гнівом? Поділіться, будь ласка, своїм досвідом у коментарях. І, можливо, він допоможе людям, які переживають зараз гнітючі, депресивні стани. Четверта помилка – це залежність від духовних вчителів або практик. Вона виникає тоді, коли ми починаємо сліпо довіряти зовнішньому авторитету, вважати, що тільки хтось інший може показати нам шлях до істини. Але чи дійсно це так? Справа в тому, що вчителі, книги, методики – це інструменти, які мають лише одну мету – допомогти вам краще чути свій власний внутрішній голос. Вони не є абсолютною істиною, вони не знають ваших внутрішніх переживань, страхів, прагнень і так, як це знаєте ви. Можливо, ви знайомі з ситуацією, коли людина повністю захоплюється вченням якоїсь конкретної школи, авторитетом гуру чи однією методику, вважаючи її єдиною правильною. Наприклад, вона починає думати, що без постійних вказівок цього вчителя чи без дотримання певної практики її шлях в духовному розвитку неможливий. І це створює ілюзію, що джерело істини знаходиться ззовні. Але істина завжди всередині нас. Навіть найвидатніші вчителі, які пропонують цінні знання, є лише провідниками, а не остаточними авторитетами. Духовні наставники допомагають, підтримують, направляють, дають цінні поради і, найголовніше, на мою думку, надихають. Це і є їх місія. Можливо, у вас є вже свій провідник, а може, ви його лише тільки шукаєте. У просторі якого ви зможете знайти свій справжній істинний шлях. У просторі, де ви відчуєте підтримку та натхнення. Кожен з нас має відповіді всередині, але іноді нам потрібна допомога, щоб їх побачити. Наприклад, на моїх консультаціях ми працюємо з вашою енергією, переконаннями, страхами, щоб розкрити вашу внутрішню силу та чарівність. І я роблю супровід на шляху до самопізнання через глибокі розмови, езотеричні практики та інтуїтивні інструменти, такі як таро, медитації, нумерологія, робота з внутрішньою енергією. І це, наприклад, більше, ніж просто консультація, це мандрівка до себе справжнього, де ви відчуваєте себе важливою частиною Всесвіту. І якщо вам це потрібно зараз, то я запрошую вас записатися. Разом ми створимо карту вашого внутрішнього світу та знайдемо той шлях, який зробить вас щасливими. І перший крок – це, наприклад, залишити заявку на особисту консультацію. Тоді ми разом створимо магію для вашого нового початку. Духовний шлях – це не про те, щоб знайти когось, хто накреслить вам кожен крок. Це про те, щоб знайти свій власний шлях. Друзі, якщо у вашому колі є люди, які втратили гармонію чи зупинились на своєму духовному шляху через ці помилки, поділіться цим відео з ними. Я вірю, що воно може щось підказати, а може комусь і допоможе уникнути помилок. П'ята та найбільш руйнівна помилка – це поспіх та очікування миттєвих змін. У сучасному світі, де все навколо прискорюється, ми звикли до того, що зміни і досягнення повинні відбуватися тут же, швидко. Ми хочемо бачити результат одразу, і це бажання переносимо навіть на такі тонкі сфери, як духовний розвиток. Духовний шлях часто сприймається як така магічна формула. Сьогодні ви почали медитувати, завтра стали спокійнішими, а через тиждень вже досягли просвітлення. Але реальність значно складніша. Духовне зростання – це не серія швидких таких досягнень, а глибокий процес трансформації, який потребує часу, терпіння і постійної роботи над собою. Духовний розвиток схожий на природний цикл. Уявіть дерево.
Воно виростає не за день. Спочатку воно пускає коріння, а потім повільно з'являються стовбур, гілочки і лише згодом листя та плоди. У цьому процесі немає поспіху, але в кожному етапі є своя цінність. Так само і з нами. Спочатку ми сіємо зерна знань, читаємо, вивчаємо практики, потім з'являються перші результати, усвідомлення своїх емоцій, розуміння своїх потреб. Але справжні зміни потребують часу. Щоб змінити старі патерни, потрібні витримка і готовність працювати над собою. Духовний розвиток – це подорож до себе, а не гонка. Він вимагає терпіння, уваги до себе і поваги до свого ритму. І якщо ви відчуваєте, що хочете отримати результат тут і одразу, то зупиніться. Зробіть глибокий вдих і запитайте себе, що я вже маю? Чого мене вчить цей етап мого шляху? І пам'ятайте, що кожен ваш крок, навіть найменший, буде наближати вас до гармонії. Довіряйте цьому процесу. І тепер, коли ми розглянули ці помилки, запитайте себе, які з них, можливо, є у вашому житті? Що ви можете зробити, щоб змінити ситуацію? І поділіться, будь ласка, своїми думками в коментарях. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я ділюся цінними інструментами для самопізнання. Отож, духовний шлях – це не шлях до ідеальності, а подорож до справжнього себе. Помилки на цьому шляху – це не провал, а можливість глибше себе зрозуміти. Пам'ятайте, що кожен виклик, кожна складність – це ще один крок до вашого зростання. Поставте лайк, якщо тема була корисною для вас. І не забувайте підписатися на цей канал, щоб отримувати ще більше знань, які допоможуть вам гармонійно проходити всі етапи вашого духовного розвитку. До нових зустрічей з любов'ю та світлом, Ерія.